Всім привіт, друзі! Рибалочка. Погода така сьогодні, скажімо так, похмура, сумна. Ну, але я буду надіятися, що на рибалку це не вплине ніяким чином. Перший закид. Не дуже видуває шнурок. Ох, був контакт. Причому з рибою контакт. Що нема ні одної голодної. Вже ніби пора. Роблю по пару закидів у різних місцях, щоб определитися з настроєм щуки. В принципі, я вже зрозумів її настрій. Надіюсь, буде краще. Ух, класний був удар. І так і не засіклась. Цікаво. Ха-ха. Ще разок. Ну я її не дряпнув, вона могла би клюнути ще раз. Брала таки, друзі. Головне, щоб в камиш вона не пішла. Ось так.
От, що означає запас міцності на снастях. Я просто вирішив спробувати, як така кіло двісті, кіло триста щука піднімається запросто. Самому було цікаво. Розщеплюємо. Ай, маленька, пливи, молодець. Поплила. Ну що, початок є. <laughs> Супер-пупер. Працюємо далі. Є ще один щупачок. Куда ти пішов? Так, так, так. Так, так, так. Тільки не в камиші. До мене, до мене, до мене, молодець. Не туди. Сюди ходи. Красунчик. Щупачок, красунчик. Друзі, такий щупак. Невеликий, але такий скажений. Вогонь. Давай, щупак, додому. Пливи. Живе. Задоволення море. Ну що, парочку щук я вже піймав. Знову декілька ударів. Супер! Трава. Ще би одну щучку до компанії. Було б взагалі супер. Ах ти ж йолки. Мала бути щучка.
Тикнула. Гарно тикнула. Но не піймалась. Так, був контактик ще разок. Давай, клюй, не бійся, я тебе все рівно випустю. Ха, що, щука є, но не клює. Так, підсумок. У щуки сьогодні не найкращий настрій. Це, це точно. Але, як не як, я дві штуки взяв. Мав декілька ще контактів. І за це дякую. Рибалочка трудова, коротенька, але результат є. Деколи взагалі нічого можна не піймати. Так що, друзі, на цьому я свою рибалку завершаю. Вам всього найкращого. На каналчик підписуємося, вподобаєчки кладемо. Шануйтеся, до зустрічі на рибалочці.